Will China save the planet or destroy it? Чи врятує Китай планету, чи знищить її? З такою назвою вийшла велика стаття в The Economist. Справа в тому, що скоро викиди вуглецю в Китаї досягнуть свого піку. А потім? А потім почнеться найцікавіше. Хоча він помирав від раку мозку, Ту Чанван мав ще одну річ, яку хотів сказати. Шанований китайський метеоролог помітив, що клімат потеплішав. Тому в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році він попередив у «Народному дні», газеті Комуністичної партії, що це потеплішання може змінити умови, які забезпечують життя, які підтримують життя на планеті. Однак вчений вважав, що потепління є частиною циклу сонячної активності, який, ймовірно, в якийсь момент міг би змінитись на протилежний. Ту Чанван не підозрював, що спалювання викопного палива викидає в атмосферу вуглекислий газ і викликає глобальні зміни клімату. Тобто він абсолютно вірно ідентифікував масштаб і критичність проблеми, але він не бачив її причин і коренів. Цікаво, що в тому ж номері «Народного дня» за кілька сторінок до статті вченого було фото усміхнених шахтарів. Китай квапився промислово наздогнати західну економіку. Чому? Та тому, що ти не можеш витягнути мільярд людей з бідності без сильного виробництва. Виробництво – це центральна складова успішної економіки. Сьогодні ж Китай є промисловим гігантом, що забезпечує понад чверть світового виробництва. Вдумайтесь, більше ніж США і Німеччина разом узяті. Але його прогрес мав свою ціну у вигляді впливу на екологію. За останні три десятиліття Китай є не тільки чемпіоном економічного розвитку, а також і чемпіоном з викидів в атмосферу вуглекислого газу. Згідно з даними американської дослідницької фірми Rhodium Group, Китай щорічно викидає понад чверть світових парникових газів. Це приблизно вдвічі більше, ніж США. США йдуть другими. Хоча з розрахунку на душу населення per capita в США показники все ж гірші. Світ хоче утримати глобальне потепління, яке почалося з промислової революції, значно нижчим за два відсотки Цельсія. Як уряди зобов'язались, до речі, зробити на щорічному кліматичному саміті ООН в Парижі у дві тисячі п'ятнадцятому році. Чи відбудеться це, багато в чому залежить якраз від Китаю. Цьогорічний саміт під назвою коп двадцять вісім, який розпочався тридцятого листопада в Дубаї, стане ще одним маркером. Китай має як хороші, так і погані новини для учасників форуму. З гарних новин. Викиди Китаю незабаром перестануть зростати.
Деякі аналітики вважають, що вони досягнуть піку вже цього року. В будь-якому разі, мало хто сумнівається, що пік настане до дві тисячі тридцятого року, як це Китай собі і планував. Китай будує атомні електростанції швидше, ніж будь-яка інша країна. Він також вклав значні кошти в відновлювальну енергію, так що зараз має близько сімсот п'ятдесят гігават вітрової та сонячної генеруючої потужності. Це приблизно третина всього світового загалу. До кінця десятиліття уряд Китаю планує мати тисячу двісті гігават такої потужності, що більше за загальну потужність Європейського Союзу станом на зараз. Експерти збігаються на думці, що Китай значно перевищить ці плани. Але не лише захоплення Китаю відновлювальною енергією допомагає йому зменшити ці викиди. Справа ще в тому, що виробництво вуглецево-інтенсивної сталі та цементу зменшується в Китаї. Після десятиліть будівництва доріг та залізниць уряд менше витрачає на великі інфраструктурні проекти. Тривале розширення сектору нерухомості закінчилось, по суті, крахом, який вразив економіку Китаю, але не вбив її, і одночасно призвів до зменшення викидів. У майбутньому мало хто з аналітиків очікує, що В В П Китаю буде зростати так само швидко, як це було в кінці минулого століття і на початку цього. Китай зростав майже на десять відсотків щороку протягом десятиліть. Це називається у економістів економічне диво. Я окремо розповім про це. Іншими словами, найбрудніша фаза розвитку Китаю, ймовірно, вже позаду. Добре, що Китай вийшов чи виходить на пік викидів, але важливіше те, що буде далі. Китай зобов'язався ліквідувати нетто-викиди парникових газів або стати вуглецево-нейтральним, іншими словами, до дві тисячі шістдесятого року. Це буде набагато важча мета для досягнення. Навіть після цього масштабного впровадження відновлювальних джерел брудне вугілля все ще забезпечує більше половини енергії Китаю. Це, звісно, менше, ніж близько сімдесят відсотків, які були у дві тисячі одинадцятому році, але кількість спалювального Китаєм вугілля продовжує зростати, оскільки зростає попит на електроенергію. Тобто економічний промисловий розвиток потребує енергії. Минулого року Китай видобув рекордні чотири з половиною мільярди тонн цього чорного каміння і щотижня затверджував будівництво двох нових вугільних електростанцій. Багато з них можуть бути, до речі, так і не збудовані. Зниження рівнів використання існуючих вугільних електростанцій підриває аргументи на користь їх подальшого будівництва.
Але Китай відходить від вугілля не так швидко, як цього хотіли б екологи. В країні багато вугілля. З малою кількістю нафти чи газу вугілля забезпечує Китаю безпечне джерело енергії, да, тобто певну енергетичну, більшу енергетичну автономність. Да. Його видобуток створює робочі місця. Будівництво вугільної електростанції, потрібно воно чи ні, воно є таким поширеним, достатньо простим способом для місцевих урядів стимулювати економічне зростання. Енергетична мережа Китаю, вона була побудована з урахуванням на базі вугілля. На вугільних електростанціях люди вирішують, коли нарощувати або знижувати потужність. Але у сонячній чи вітровій енергетиці природа є господарем, тому мережа має бути зроблена більш гнучкою. Коли в одному місці є надлишок енергії, потрібна можливість зберігати або передавати її в інше місце. Інакше Китай просто не зможе в майбутньому вмістити багато нових вітряних турбін і сонячних панелей. Більшість країн теж повинні зробити подібні зміни в своїх енергосистемах, але виклик, з яким стикається Китай, є унікальним. Тому що більша частина сонячних і вітрових ресурсів країни, альтернативна енергетика розташована на заході, але електроенергія потрібна в основному на сході, там найбільші міста і там найбільше виробництво в країні. Передача електроенергії на такі далекі відстані є складною, до того ж провінційні уряди мають багато повноважень в керуванні енергосистемою. Вони не люблять залежати один від одного в енергетиці. Наприклад, провінція може віддати перевагу використанню своєї вугільної електростанції замість того, щоб використовувати більш чисту екологічну енергію, але вироблену в іншому місті Китая. Причому все це не якась абстрактна екологія, наукові формули, гіпотетичні оцінки. Це реалії, які можна побачити тут і зараз. Уявіть собі хмари водяної пари з охолоджувальних веж вугільних електростанцій, що піднімаються в небо за спинами китайських фермерів, місцевих мешканців. В деяких місцях реально важко дихати. Ще одна проблема – це метан. Деякі країни можуть зменшити свої викиди метану простими способами, наприклад, ремонтом протікаючих газових труб. Але більшість метану в Китаї виходить з вугільних шахт, виробляється мікробами на рисових плантаціях. Вирішити проблему без закриття шахт або зміни сільськогосподарських практик практично неможливо. Тому на кліматичному саміті ООН в дві тисячі двадцять першому році Китай відмовився приєднатись до більш ніж ста інших країн, включно з Америкою, які пообіцяли зменшити глобальні викиди метану як мінімум на тридцять відсотків до дві тисячі тридцятого року. Однак на початку цього місяця Китай все ж заявив, що він вирішить це питання в своєму національному кліматичному плані на дві тисячі тридцять п'ятий рік. Правда, цього плану поки що ніхто не бачив. З одного боку, стикаючись з цими викликами, керівництво Китаю має бути сміливим і діяти швидко і масштабно. З іншого боку, чиновники турбуються, що дружня до клімату політика може підірвати енергетичну безпеку країни.
The Economist зазначають, що Китай має вагомі причини віддати переваги клімату. Деякі з найбільших міст країни, включаючи Шанхай, розташовані на узбережжі і можуть бути затоплені від підняття рівня моря. Засушливий північний регіон страждає від нестачі питної води. Екстремальні погодні умови вже завдають шкоди. Минулому році кількість смертей, пов'язаних з спекою в Китаї, збільшилася на триста сорок два відсотки в порівнянні з історичним середнім показником. Цього літа повені пошкодили більшу частину китайського врожаю пшениці. Тим часом Китай став лідером в технологіях зеленої енергетики. Решта світу в основному залежить від китайських ланцюжків постачань сонячних панелей та акумуляторів. Цього року Китай обійшов Японію, ставши найбільшим експортером автомобілів в світі, і значною мірою це завдяки китайському домінуванню в електромобілях. Загалом у експертів є певна надія, що Китай відіграє продуктивну роль на кліматичному саміті в Дубаї, і з амбіціями очолити глобальний південь Китаю не потрібно виглядати так, ніби він нехтує питаннями, які є важливими для багатьох державотворців в країнах, що розвиваються. Оптимісти також вказують на зустріч між Се Дженьхуа, якщо я не помиляюсь в його імені, це кліматичний посланник Китаю, та Джоном Керрі, його американським колегою. Вони домовились про деякі невеликі кроки, такі як співпраця в проєктах з уловлювання вуглецю. Тим не менш, Китай також чітко заявив, що не піддасться тиску у питанні зміни клімату. Раніше цього року Сі Цзіньпін повторював, що є мета досягнути піку викидів вуглецю до дві тисячі тридцятого року та досягти вуглецевої нейтральності до дві тисячі шістдесятого року. Але шлях, метод і темп, інтенсивність цього досягнення повинні обов'язково будуть, цитую Сі Цзіньпіня, бути визначені нами самими і ніколи не будуть залежати від інших. Супермасштабна проблема, супермасштабна е, історія, яка впливає на майбутнє людство, да, впливає на глобальне лідерство, впливає на те, як будуть почуватися в прямому сенсі цього слова люди в значній, на значній частині планети. Да? Тобто, і це впливає на конкуренцію Китаю США, це впливає на Україну і дає певні уроки України, але про це ми з вами поговоримо в окремому відео. З вами був Viktor Halasiuk. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і підтримуйте нас на Patreon. До зустрічі!